Відкрилася ще одна приймальня громадської організації «За Чернігів». Допомогу отримають п'ятнадцять-двадцять тисяч жителів Чернігова, адже до громадської організації вже звернулося майже сорок тисяч чернігівців.
Большое спасибо Алексею Савченко, что оказал нам такую помощь. И очень рады. Большое спасибо.
За досвідом роботи громадської організації Олексія Савченка можна зробити висновок, що люди приходять не стільки за допомогою, скільки за спілкуванням, розумінням, порадами по різним життєвим ситуаціям.
Люди звертаються до громадських приймалень з різними проблемами. Вирішення цих проблем не потребує великого бюджетування чи додаткового навантаження на чиновників. На жаль, ми можемо констатувати, що більшість проблем, з якими звертаються до нас люди, мали бути вирішені саме органами влади, але державні установи з якихось причин ігнорують їх. Ми, в свою чергу, прагнемо зрозуміти цих людей, їх проблеми та допомогти їх вирішити.
Наступні громадські приймальні Олексій Савченко планує відкрити у мікрорайонах Масани та Рокосовського. З часом будуть розглядатися питання допомоги не лише чернігівцям, а й жителям обласних центрів та сіл області.